П'ять чернігівських шкіл отримують гранти на облаштування шкільних укриттів та створення на їх базі освітніх хабів. Швейцарсько-український проєкт «Десайд» оголосив результати відбору громад для участі в ініціативі з відновлення шкіл, яка реалізується у партнерстві з посольством Швейцарії в Україні. Комісія опрацювала сто вісім заявок з вісімдесяти шести територіальних громад, серед них і Чернігівського управління освіти. Згідно з інформацією проєкту «Десайд», грант у розмірі до трьох цілих восьми десятих мільйона гривень отримують чернігівські школи номер двадцять два, дев'ятнадцять та тринадцять, а грант до двох цілих двох десятих мільйона гривень школи номер тридцять два та тридцять чотири. В о міського голови Чернігова повідомив, що разом ці заклади отримають до шістнадцяти мільйонів гривень. Крім факту отримання коштів для облаштування укриттів, завдяки участі в цій ініціативі колективи закладів освіти вчилися власне писати подібні проєкти, працювати з донорами і залучати для цього молодь. Здобуття таких навичок стало можливим завдяки участі нашого міста в проєкті «Десайд. Децентралізація для розвитку демократичної освіти», йдеться в повідомленні Олександра Ломако. Нагадаємо, навесні дві тисячі двадцять третього Чернігів став одним з переможців швейцарсько-українського проєкту «Десайд». Він спрямований на підтримку двох ключових реформ в Україні – освіти та децентралізації. Наприкінці березня представниця швейцарської організації розвитку, що є частиною посольства Швейцарії в Україні, разом з виконуючим обов'язки Чернігівського міського голови відвідали одну з постраждалих шкіл Чернігова. Згодом швейцарська сторона виділила один мільйон швейцарських франків на відновлення тринадцятої школи. А у рамках проєкту «Десайд» управління освіти Чернігова реалізували й проєкт «Громадський бюджет на дитячі мрії», отримавши від партнерів один мільйон гривень на реалізацію учнівських соціальних проєктів. Переможців визначили на шкільних і загальноміському голосуванні.